Студенти Львівської академії мистецтв опановують фотографію. Першими участь у експериментальному курсі взяли майбутні скульптори. Навчає студентів при цьому мистецтву відомий львівський фотограф Василь Пилип'юк. Результати першого семестру можна оглянути на виставці на кафедрі скульптури. Найкращі роботи студентів красуються поміж залікових. Викладачі факультету вважають, що фотографія дозволить збагатити творче бачення майбутніх митців. Планують, що в майбутньому навіть створять кафедру або й навіть окремий факультет фотомистецтва.
Значна кількість кафедр працює наближено до засобів фотографії. Студентам потрібне розуміння архітектурного середовища, середовища людей, динаміки руху, живої пластики природи, яка оточує нас, для того, щоб вони могли втілити її в своїх проєктах, в своїх творах.
Мені пощастило із студентами. Ви знаєте, це першокурсники і п'ятикурсники. Є між ними така невеличка різниця, бо більш відповідальні – це п'ятий курс. Але після другої, третьої лекції вони настільки захопилися, вони настільки збагнули і відчули художню фотографію, що я був потім страшенно задоволений.